Всім привіт! Це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». Хотів поділитися своїм прогнозом на матч четвертого туру Ліги чемпіонів. Українська команда «Шахтар» гратиме формально домашній поєдинок проти швейцарського Янг Бойз. І для обох команд цей матч розглядається таким ледь не останнім шансом зачепитися все ж таки за потрапляння в топ двадцять чотири, зачепитися за вихід у плей-офф Ліги чемпіонів. Для цього і Шахтарю, і Янг Бойз потрібно перемагати. Нічия тут буде, скоріше за все, таким результатом, який не влаштує нікого. Шахтар є по коефіцієнтах таким невеличким фаворитом все ж таки цього протистояння. Але я думаю, що перемоги гірників у цьому матчі в середу не буде. Чому? Бо місяць тому, трошки більше вже, Янг Бойз змінив е, тренера, який дуже невдало розпочав свою роботу в цій команді і швидко завершив. Е, відбулася відставка тренера після того, як Янг Бойз після скількох там восьми-дев'яти турів опинився на останній мі-, останньому місці в чемпіонаті Швейцарії. Це команда, яка виграла шість з останніх семи чемпіонатів. Це все наклалося на провали в Лізі чемпіонів, такі односторонні поразки від Астон Вілли нуль три, якщо не помиляюсь, від Барселони. Янг Бойз отримав п'ять м'ячів. Тому результати сприяли такому швидкому, швидкоплинному рішенню. І е, під орудою нового тренера, який прийшов із молодіжної команди, Янг Бойз, ви знаєте, очуняв. І в чотирьох турах чемпіонату Швейцарії набрали сім очок, піднялися на десяте місце, там відкриваються вже подальші перспективи. Справа в тому, що, може, і не дуже вражаюче, сім очок в чотирьох турах, але суть в тому, що всі ці чотири суперники були, були з топ п'ять швейцарської суперліги. Там і Люцерн, і Янг Бойз, і Цюріх, ще якась команда була, не суть важливо. Ну і в Лізі чемпіонів Янг Бойз дав бій Інтеру, програвши лише на дев'яносто плюс третій хвилині, пропустивши гол від Маркюса Тюрама. Тому Янг Бойз вже геть не той слабкий, який був ще місяць тому. Ну і Шахтар, при всій повазі, при всьому вболіванні, не справляє враження команди, яка от за замовченням має команду чемпіонату Швейцарії перемагати. Так, чемпіонат Швейцарії може звучить не дуже круто, але ще менш круто звучить чемпіонат України. І в таблиці коефіцієнтів швейцарці йдуть там чотирнадцяті чи п'ятнадцяті, тоді як Україна вже в третьому десятку. Тому ось ці успіхи відносні Янг Бойз в останніх турах чемпіонату Швейцарії. Взагалі їхні успіхи, ось ці чемпіонства в Швейцарії останніх семи років не слід недооцінювати. Я думаю, що абсолютно рівного класу суперники зустрічаються. І я думаю, що шансів у Янг Бойз не програти більше, ніж у Шахтаря саме перемогти. Тому мій, мій прогноз ікс два, не програш Янг Бойз, коефіцієнт на це один вісімдесят. Якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Рейтинг Букмекерів, також слідкуйте за соцмережами Рейтингу Букмекерів, там регулярно з'являються різні цікаві акції та конкурси. Дякую за увагу, удачі!